Одяг суто жіночого, великого розміру, 10 кг, 3960 гривень. Подивіться, які гарні модельки, дійсно дуже великі, гарні, ходові. Тут присутня етикеточка, трішки покажу вам ось так. Гарнесенькі, дуже легенький, гарний матеріалчик, цупкенький, гарненьке платтячко таке. Так, блузочка, футболочка, також у нас етикеточка такого пудрового кольору, точніше темно-пудрового. Ось така гарнесенька, в кліточку, дуже м'ягесенька, дійсно дуже м'ягесенька, приємна до тіла. Також тут присутня етикеточка. І це не сток, а це крем. Кремовий гарний одяг великих розмірів. Повторю, що тут суто жіночий. Дуже гарнесенька, легенька, під джинси, під будь-що підійде, така, можна сказати, літній варіантик, гарнесенький. Тут одяг це йде літо. Платтячко чорненьке, базове. Ось так. Етикеточка також є. Гарнесеньке. Наступне, ну, неймовірне, красиве платтячко, таке романтичніше. Можна прогулянку. Гарний йде пошив тут ширший. Від талії йде ширший. Ось така вона ось за шириною. Етикеточка також у нас присутня. Гарненьке, довгеньке, красиве плаття. Так, простеньке, також дуже гарне. Воно йде комбінезончик з шортиками. Це не платтячко, це комбінезончик. Також присутня у нас етикеточка легесенька, блузочка, гарненька. Теж можна різноманітно стилізувати. Гарнесенька, приємненька. Так, це йде в нас, мабуть, що... Так, це йде у нас кофточка. Ось тут принт трішки ближче покажу. Тут у нас резиночка і тут зав'язочки. Тобто можете собі регулювати на ручку, перетискати не буде, що є дуже-дуже важливо. Зараз розв'яжемо, подивимося, чи воно не зафіксоване. Так, ви можете собі регулювати тут ширину, ручку, щоб не перетискало. Такі ось новорічне, більше, можна сказати, але дуже приємно. Приємненько до тіла, знизу під батничок, під кофточку, під будь-що. Так, футболочки. Така жовтесенька, дуже м'ягенька, розовенька, така жіноча, дівоча, такими паєточками. Легенькими, зовсім невагомими, після прання вони точно не відпадуть. Дуже легесенька, зовсім невагома. Ось так стилізованими рюшечками.
Ще футболочка. Біленька, базова біле. Ви знаєте, що це базова, вона без нічого. Красивенька. Також простенька, ззаді йде. Простий матеріал, легенький. Тут трішки інакше з такими візеруночками, легесенькими вибитими. Рукавчик також простенький. Ось така кофточка, трьохчастковий рукавчик, великий, гарний розмір, блакитненький, такий з синюватим. Дивіться, який красивий метелик, дійсно дуже гарний. Подивитися, трішки ближче вам покажу. Гарний розмір, нагадую, ціна 3960 гривень за даний лотик. Також етикеточки. Бачите, в даному лотику дуже багато присутньо етикеточок. Хоч це не сток, а сорт крем. Штанішки. Штанішки ось такі простенькі. Тут саме основне, що є резиночки. По бокам йдуть резиночки, вони ще тягнуться. Дуже гарно, бо резиночки йдуть збоку. Ще така блузочка, дуже гарнесенька, ну дуже красива вона. Подивіться, як вона гарно йде. Тобто підкреслює гарно талію, тобто груди, бюст точніше. І знизу така розлітаєчка, дуже гарна. Ще одна блузочка, простесенька, але водночас така елегантна. Також можна вдягнути будь-який день, чи святковий, чи десь буденний. Ще одні штанішки. Теж резинка, що дуже важливо. Ніякі гузички, нічого вас не перетискає, резинка вільно, гарно все лягає. Так, ось такий сарафанчик. Він йде під джинс, але це не джинсовий, дуже гарний м'ягенький матеріальчик. Приємний до тіла. Що саме основне, звичайно, це якість і зручність, щоб ваші клієнти могли дійсно прийти до вас і сказати: вау, дійсно якісний, гарний товар, який ви можете гарно зробити і продати. Брюки, вони не тянуться, гарний тут гудзичок і защіпка, що дуже важливо, що є защіпка ще додаткова. Трішки ближче вам покажу, ось так. Скритий гудзичок і защіпка. Гудзичок іде ось тут, защіпається з серединки. Гарні чорні брючки. Проста така кофточка, теж трьохчастковий рукавчик. Ось так ще така кофточка. Дуже м'ягесенька, гарний легесенький матеріальчик. Так, це штанішки, вони м'ягесенькі, етикеточка, точніше шортики, подовжені шорти, бріджі. Ось такі вони за ширини тут. Ось так вам покажу вам штанку, як ми говоримо. Проста блузочка, широка, ось так покажу вам. Гарний матеріальчик. Так, платічко. Це платічко чи шортиком йде? Ні, це йде комбінезончик. Гарненький комбінезончик. От це не маленький розмір, тому що тут є секретик. Ось такий він, за широкий.
Також тут тягнеться, резиночка ще є всередині, воно повністю тягнеться і на талії, де потрібно, воно всюди тягнеться. Дуже гарне. Але матеріалчик самий дуже цупкий, дуже красивий колір. Колір хакі, велика, гарна блузочка. Укороченим рукавчик, тобто йде більш під маєчку, не футболочка, більш до маєчки. Тобто вона лягає на плечик, але ручка повністю відкрита. Гарнесеньке. Полосочку. Тут бачу, що ось шнурівочки є. Платічко в полосочку. Вона йде тут більш приталена, а знизу вона йде розлітаюча. Тобто є кишеньки навіть, що дуже зручно і важливо. Дуже красиво, дуже люблю, коли у платічках є кишеньки. Ще одна блузочка. Ось такого подовжена, велика, гарна блузочка, яка ідеально підійде під лосиники, під джински, дуже гарно буде виглядати. Ще одна така, але тут йде укорочена, тобто під футболочку. Блузочка, футболочку йде. Красивенька. Платічко, подивіться, яке гарне платічко. Це платічко чи це комбінезончик? Ні, це йде у нас платічко. Ось такого плану. Воно по довжині йде до коліна орієнтовно. Так, ще одна ось така кольорова гарна гама. Легенька, невагома, парити не буде, що дуже важливо. І лавандові на завершення шортики. Теж, подивіться, тут воно йде на шнурочках, ззаді резиночка є. Це дуже-дуже класно. Тобто тут воно також стягується наперед. Для замовлення пишіть своїм менеджеру або нам в коментарях бажаю замовити.